Дорогі друзі, в цьому відео я розкажу, як записатися на відеодзвінок до Ощадбанку для ідентифікації та розблокування банківської картки, розкажу, що таке скомпрометована банківська картка, і повідомлю про допомогу пенсіонерам від Організації Об'єднаних Націй. А також дам уточнення про допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Почну з Ощадбанку. Є можливість звернутися до Ощадбанку за допомогою відеодзвінка. Знайти форму для запису на відеодзвінок на сайті Ощадбанку самому не так просто, тому я залишу внизу в описі посилання на ось цю форму. Вона є дуже простою. Прізвище, ім'я по батькові, мобільний телефон і підтвердити. Клієнт банку може вирішити проблеми ідентифікації та блокування своїх карток, крім інших каналів зв'язку, таких як Viber чи Telegram, за допомогою відеодзвінка. Це більш надійний спосіб. Ощадбанк до кінця квітня має завершити розробку та запровадити ідентифікацію віддаленим шляхом, тобто онлайн. Це буде дуже важливо для пенсіонерів на окупованих територіях. Зараз в українських банках дуже часто є випадки блокування рахунків через порушення правил фінансового моніторингу, тобто відстеження. Навіть якщо клієнт не знає, що він порушує, кожна транзакція перевіряється автоматично і може бути віднесена до типу ризикована. Наприклад, ви отримали кошти з рахунку, який раніше використовували шахраї. Або відбувається зняття значної суми готівки чи великі онлайн-покупки, особливо вночі. Ваша картка і рахунок будуть заблоковані і вважатимуться скомпрометованими. Раджу перечитати договір з банком. Якщо це пенсійна чи зарплатна картка, то використовуйте картку за призначенням. І будьте готові завжди пояснити походження коштів вашої транзакції і надати відповідні документи. Також не дрімають шахраї. Вони придумують різні способи.
Ви можете отримати повідомлення, що на ваш банківський рахунок помилково зарахована велика сума коштів. Її потрібно повернути. А за це ви можете залишити певну частину суми собі. Вам запропонують перейти за посиланням на сайт, авторизуватися і ввести свої платіжні дані. Після цього ваш рахунок буде спустошено, кошти пропадуть. Особливо ведуться на такий вид легкого заробітку пенсіонери, тому будьте обережні. Пенсіонерам також пропонують вступити у нібито схвалений пенсійним фондом клуб пенсіонерів. Мовляв, там збирається і публікується вся інформація про допомогу та пільги для громадян пенсійного та передпенсійного віку. Це теж обман. Тепер щодо припинення виплат пенсій тим пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам, які офіційно стали переселенцями до 24 лютого 2022 року. Виплату пенсій припинили тим пенсіонерам, хто не пройшов ідентифікацію до 1 квітня. Щоб відновити виплати, потрібно пройти ідентифікацію. Прийом заявок на ідентифікацію продовжується, але чим пізніше ви пройдете ідентифікацію, тим пізніше буде поновлена пенсія. Тому відбуваються затримки виплати пенсії у 2-3 місяці. Пенсіонери нарікають також на те, що вони пройшли ідентифікацію в Ощадбанку, а той не повідомив пенсійний фонд, і пенсійний фонд припинив перераховувати пенсії на рахунок пенсіонера в Ощадбанк. Таке, на жаль, теж має місце. Ощадбанк в електронній формі не щоденно, а у визначені терміни надсилає до пенсійного фонду інформацію про пенсіонерів, які пройшли ідентифікацію, і дату, коли це відбулося. Пенсійний фонд по мірі надходження такої інформації опрацьовує її та після цього проводить поновлення виплати пенсії. А це не відбувається, на жаль, моментально. Через це і маємо затримки у виплаті пенсій. До речі, в Ощадбанку отримують пенсії 33% пенсіонерів, майже третина від усіх в Україні. Найбільше у Приватбанку понад 56%. 1 мільйон 800 тисяч пенсіонерів продовжують отримувати пенсії через Укрпошту.
Далі. Пенсійний фонд повідомив, що співпраця зі Всесвітньою продовольчою програмою ООН триває. Її продовжено ще на 3 місяці – квітень, травень і червень. Йдеться про додаткову грошову допомогу для пенсіонерів, які в даний час проживають у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Як відомо, це зони активних або можливих бойових дій. Вони будуть отримувати виплати від ООН на суму, що дорівнює різниці між 3250 гривень та сумою пенсії, яку вони отримують зараз. Тобто йдеться про тих пенсіонерів, у кого пенсія нижча, ніж 3250 гривень. А доплата ООН підніме її до рівня 3250 гривень. А тепер про допомогу внутрішньо переміщеним особам на проживання. Термін прийому заяв завершується 30 квітня цього року. Внутрішньо переміщені особи, які подадуть чи подали заяви на продовження виплат у квітні, отримають допомогу і за березень. А якщо ви не встигнете подати заяву до 30 квітня, а звернетесь у травні, то допомога буде призначена на 6 місяців, уже починаючи з травня. Продовження допомоги ВПО на наступні 6 місяців передбачено або автоматичним шляхом, або за особистою заявою. Особи, які мають першу чи другу групу інвалідності, підпадають під автоматичне продовження виплат незалежно від їхнього доходу та дати переміщення. Якщо допомогу не було продовжено автоматично, то вам потрібно звернутися до органу соціального захисту населення або до Центру надання адміністративних послуг. Внутрішньо переміщена особа, яка має тяжкі форми захворювання, але при цьому їй інвалідність не встановлено, також має право звернутися із заявою та отримувати допомогу на наступні 6 місяців. Але захворювання треба підтвердити довідкою від сімейного лікаря за відповідною формою 027О або 028О. Лікар знає. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!